Відео для моїх трьох підписників на Ютубі. Трохи розібрав. Кажуть, що може попробую це поміняти. Е, Або попробую спочатку витягнути. Якщо не витягнуть, то буду міняти. В Америці дуже важливо, типу, все зробити правильно, щоб пройти інспекцію, типу safety інспекцію, бо тут title буде rebuild. От, і ну, пошкодження такі собі, не беруть із гіршими. Тут все добре було. Там ще треба буде поміняти завіси. І поставити фари, машина буде їздити і їздити. Плюс трохи розібрав. Треба буде всі аербеги міняти. В сідушках в тому числі. От. Але